Так, маршрут номер 8 в Чернівцях — це новий маршрут, який в нас тільки з'явився. І ті, хто планують здавати іспити, рекомендую все ж таки з ними ознайомитись, тому що вони вас чекають вже на іспиті від 28 вересня. В нас вони вступили в силу, вони вже є опубліковані на сайті сервісного центру. Тому подивіться їх і проїдьтесь по ним, тому що вони вам вже можуть попастись, і ви будете в шоці. Тому розбираємо маршрут номер 8. Виїжджаємо з сервісного центру в сторону комунальників, виконуємо лівий поворот безпосередньо на вулицю Вінніченка з комунальників, і по Вінніченка ми рухаємось далі аж в сторону проспекта, вулиця Яська. Виїжджаємо на проспект, хоча зараз там перекрито, хто знає. Не знаю, чи вони зараз по ньому будуть приймати, але поки що він є. З нього виконуємо правий поворот на вулицю Головну, це назва вулиці. І з Головної ми швидше всього, я так думаю, що це... Чесно, я не бачу, але думаю, що це вулиця Герцена. Не Герцена, це швидше всього Руданського. По вулиці Руданського ми виконуємо рух аж до Буковинської. На Буковинську праворуч через залізничний переїзд і виїжджаємо на вулицю Вінніченка, і там лівий поворот. І через Вінніченка направо на комунальників. В принципі, це досить реальний варіант. Супер складного я б навіть тут не сказав, що щось є. Ну, як на мене, складне це буде, в принципі, підйом з Кармелюка. То не Буковинська, то Кармелюка, я перепрошую. З Кармелюка. Тобто ми їдемо по Герцена і направо на Кармелюка. З Кармелюка на Вінніченка, отам підйомчик, майте на увазі, і лівий поворот, який там непростий. В мене вже в одному маршруті є це відео, як там проїжджати. Тому подивіться, це схоже на третій маршрут. Частина третього маршруту тут теж є. Тому якщо будете дивитися моє відео, в відео про третій маршрут є, як проїжджати виїзд з Кармелюка на Вінніченка, там є певні нюанси. А в цілому слідкуйте, я відзніму відео, як це все робити тут правильно, які є нюанси для того, щоб ви не помилялись і були готові до іспиту. Всім успіхів і чекаємо від вас коментаря.